Ми всіх вітаємо. Е, Сказати, що, знаєте, добрий ранок не повертається просто язик, бо у нас ранок недобрий, у нас недобрий, недобра була ніч. Ось у нас вже близько одинадцятої години. Ну, так як я й казала зранку, коли знімала відео, там було, де папа на горі, там, <laughs> що це воно і до півдня ще. І не видно навіть, щоб воно було, <clears throat> щоб воно закінчувалося. Тільки ж телефонували мені там знайомі з центру міста, кажуть, у нас таке все чорне, у вас там як? Над нами не чорне, але ж воно туди, бачите, прямує. Це ж і от, от, от такі жахливі хмари. Просто, просто жахіття. Не виспані, ну то не біда. Скажи ж, Тайсоне. Тайсона брала ж з собою в погріб, залазить він, та він перший біжить. То е, настільки перелякався, що він у нього таке буває дуже рідко. Я його не могла потім розбудити, ми йому там намостили, настелили, він спав, не могла його розбудити, щоб його е, забрати. Тобто він ще, як були такі е, перші вибухи, е, ну, найжахливіші, найстрашніші, то він взагалі е, ще трішечки там і підскочив, там щось намагався гавкати, а потім, знаєте, таке враження, знаєте, то як ото тварина в коматоз впала, воно як почалося, воно без перестанку було, е, мабуть, там з дванадцятої і до, господи, <laughs> до шостої ранку, а, а потім ще детонація була, я вже вклалася спати десь близько сьомої, трішечки, думаю, хоча б, якщо вдасться, бо адреналін, он, бачите, люди он з кавою йдуть, посміхаються, ну так а що робити? То, то, господи, вже навіть, знаєте, дум, дум, думка з думки, як у нас, у нас як, каже, Боже, у нас як почалося, ми не рахували вже ні оцих вибухів, нічого не рахували, але десь годину, мама каже, доця, яка година, воно ж було більше, та десь годину це взагалі було просто без перестанку. Тобто я вже, знаєте, як ото сиділа, вже Богові отам мільйон першу молитву, тому що ну, не дуже приємно, воно ще ж, крім того, що летить, все гуде, оці всі шахеди, воно ще ж, ну, уявіть, так що я вам розказую, люди, мабуть, кожен українець, українець це знає, кожному це знайомо, ще ж і, е, господи, П П О ж працює, і така, таке з усіх боків, матір Божа, гудить все, ми там під землею сидимо, воно, Боже, потім пішла після шахедів, ми вже знаємо, навіть ще, ще один шахед залишався, Балістика. Потім попередили нас, що якщо будуть крилаті ракети, це також буде все на вас. Ну, та звісно, скільки там їх було, шість, чи, чи я вже не це. Я вже так вуха затуляла, що я навіть не дуже чула ті вибухи, бо воно вже, ви знаєте, воно вже, ти вже тобі все. Мама сидить напроти, вона просто чихнула, а в мене це вже вибух, мене вже аж підкинуло. Хтось там, сестра, он сиділа, то отак, отак рукою зробила по долівці, по лінолеуму, у мене вже це П П О працює. <laughs> Тобто вже така дурна реакція на кожен, <clears throat> на кожен звук. І знаєте, не хочеться це сприймати як реальність, так стоїш в якійсь прострації, взагалі не можеш зрозуміти, чи це з тобою відбувається, чи ти живий, чи ти вже, Господи, прости Боже, помер, чи ти в, в аду, чи, е, знаєте, як, яким мене адом можна налякати вже, якщо отут страждають наші люди, страждають люди, ховають рідних, близьких, дітей. Тобто який ад мені страшний, який людям страшний ад? Мабуть, оце воно вже є, нас сюди вже скинули для чогось. <laughs> Що вже, це в мене така теорія давним-давно існує. З якого боку не зайдеш, не хочеться нікуди і е, отак дуже сюди виходити, не знаю, чи в хату піти. Зараз закриє сонце. Он дивіться, яка краса. Ну, нічого.
Іди в нього подивись, що в нього.
А там я вам зараз відео викладу, покажу. Навіть Тайсон, знаєте, такий не такий, як завжди, веселий та бігаючий хлопчик. Його ще потім, я вам скажу навіть більше, між ракетами ми намагались на годинку, чи поки чекали на підліт ракет, ми намагалися полежати. Тайсон ригав, ну, а, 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 а <laughs> Маринка така, Маринку перекривило. Така, а коли це ще зробити? Кажу, господи, Тайсоне, і так емоційний стан і психічний, а-нянюні, не годиться, а ти ще й
Вуська? Не моня вуська чесать. А ня нюня. Не нюню. Нюня. Нюня. Не улыбался.
бекаєш. Тільки вклалися, його, йому почало варудити. От і скажіть, ми самі сиділи, знаєте, мене як починає ото нудити, Боже, і кашель починається на нервовій почві. Я вже мовчу про решту там, знаєте, постійно хочеться там то в туалет, то не, не зрозуміло що. Ой. Каже, що ти полізла по моїй полуниці? Та все, це вже у нас у кожного своя ділянка. І відповідають, ну я поливала, я допомагала. Он дивіться на ту мавпу, мавпа сонна, сонна. І що ви думаєте, ми з ним лягли е, на початку восьмої, і воно о пів на дев'яту попросилося на вулицю.
Ушки грязні.
Кажу, який ти безсовісний, ти ж гуляв, кажу, ти ж гуляв отам з пів на шосту, до, практично до сьомої години.
Які грязні вушка.
Ти міг поробити ці справи? Їжака знайшов, там мені писала Лариса про свого, я ось їй теж відпишу або розкажу, що наш їжака в роті, люди, в роті притяг позавчора чи два дні назад. Скільки, скільки отам було голок в тому роті, аж така пішла піна коричневого кольору з роту, думала, що взагалі е, отруїться. Що ти там шукаєш? У нього, у нього немає,
Якась бородавка очередна чи щось.
у нього папіломи ростуть. Все, людочки. Бажаю гарного всім дня. Зараз покажу ще відео наші з ночі. До зустрічі. Ось у нас п'ята ранку. Це не хмари дощові. Це в нас хмари десь близенько коло нас прилетіло. У людей повилітали вікна. Звісно, що я не буду повну картину показувати. А що тут показувати? Просто обрій. Оце у нас зараз таке вже і в хаті так неприємно пахне, і куди воно попало, ми не знаємо. Але отам відбувається жахіття. І хочу сказати, що це не дуже далеко від нас, можливо, <clears throat> можливо, кілометр. Куди вони жухонули, що, чим, Бог його святий знає, і воно детонує вже. То зараз почуєте, якщо дивіться, що робиться. Господи, Боже святий. Боже, люди, у нас страхіття, просто страхіття. Тільки я зняла, там вам була на другому поверсі. Послухайте, що у нас робиться. Це у нас просто детонація йде. Це страш, страшно жити. І що ж по нас ракети? Шість штук чи скільки їх там. Це, оце все, оце, ота хмара чорна. Я просто боюся виходити, бо тільки що так гепнуло сильно. Чуєте, який стоїть, я не знаю, куди вони влучили. Ми вже випустили тільки що Джеську. Джеся, йди сюди, вона ж гавкає, всю ніч прогавкала, бідолашна. Іди, біжи. Де ти там? Я встигла тільки злетіти по сходинкам з другого поверху, як уже це воно камера просто ще, я вам хочу сказати, що не передає оцієї чорноти. Ну, чуєте що? Матір Божа, оце все, це ж не дерева. Боюся просто виходити, я отут стою, заховалася, бо тільки що так гепнуло. Боже, чим ми дихаємо, як ми живемо взагалі? Матір Божа. У мене ще сидять дівчата в, в подвалі, не хочуть виходити. Бо ще ж кажуть, не дай Бог, ще можуть бути і кінжали.